Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин нуль три хвилини, третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що пройшов дощик, зелень виходить і радує наше око. І хочеться, що вам побажати: терпіння, витримки, розуміти, що кожен день, який ми проживаємо, ми вносимо по краплі в людську скарбницю своє бачення, своє надбання, те, що ми з вами пережили, те, що ми з вами описали, і те, що ми е, вклали або поділилися з тими ближніми, які нас оточують. Кожен день розкриває дуже-дуже багато цікавого і неповторного. І якщо його не записати на відео або на папері, ми його потім з часом забуваємо, і нам здається, що цього не було. А воно все це відбулося. Тож не забуваємо за цим слідкувати. Хоч кожного дня це майже неможливо все зафіксувати. Ось ми бачимо, що Наташа Мохова мохнатка і Світляшка теж приєдналися до нас. Вони балуються і е, показує Світляшка, що вона головна. Але е, Наташа Мохова показує, що в неї більше любові і вона більш грайлива. Так що отак от, любі мої. Тож потихеньку виконуйте своє призначення, крок за кроком робіть свою маленьку справу. Ось ми бачимо, як вони ретельно слідкують один за одним. Зараз я тихенько підійду, щоб ви побачили.
Все отак от і наша людська родина, коли ми не руйнуємо, а допомагаємо один одному, то і нам стає легше жити і легше переживати ті невзгоди, негаразди, падіння, які ми зустрічаємо на нашому шляху. І погодьтесь, що це ми по тропі йшли і розважали, що якщо б не було цих перипетіїв, цих іспитів, людина б нічого не цінувала. Вона б не цінувала не добро, не розуміла, що є, що є зло, що є е, падіння, що є дуже погані часи, є е, на, можна сказати, на межі, коли людина майже помирає і потім виживає. І от оцей стан, він відкриває щось за межами того, що ми розуміємо. Тож, все цінуйте кожен день, бо сьогодні я згадував, що була така пісня у свій час, її Леонід Утьосов співав про молодих хлопців, які фактично гинули, і вони ще не встигли, не встигли пізнати ту любов, любов до жінки, любов до тієї, з якою він міг бути весь час свого життя. То ці молоді хлопці, вони віддали своє життя за життя тих, хто живе в мирній площині. Тож хочеться помолитись і за них, і за всіх тих, хто охороняють спокій нашого мирного простору. Хай Господь забере їх на небеса, в небесну батьківщину, і там їм буде добро, бо вони віддали найдорожче – це своє життя. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.